Доброго дня, діду Петро. Сідайте, я от купила електричне простирадло, погріємось. Да, каже, тепленько, тепленько. Ой, а ти знаєш, що після Покрови дівкам треба заміж виходити? Я кажу, і до чого це ви? Ну, як до чого? Я он бачу, що ти кабаків приготовила. Тільки чого вони такі в тебе маленькі? Такі женихи, такі кабаки. Сорт такий, сорт. Нікому я нічого не буду роздавати. Зараз це таке дороге, я на словах обійдуся. А. Ой, каже, дороге, а яйця які ж дорогі. Я вам про женихів, а ви мені про яйця дорогі. Ну, а як же? Яйця, та ти знаєш, чого вони такі дорогі? А, бо пройшла чутка, що у наших яйцях смерть Кощея, смерть Пуйла. От. І кури між собою домовилися, щоб наші яйця були дорогі, бо вони в половину від коштів відсилають до ЗСУ. Ага. А людям потрібно якнайбільш купувати яєць і їх лупати, і смерть Кощеєву шукати. Ну, хто що може.